Від штрафу вісімсот п'ятдесят гривень до обмеження волі до двох років загрожує водію, що перевозив пасажирів із підробленими правами. Також на нього склали адмінпротокол за порушення карантину. Історія сталася в Сумах три дні тому. Інформація про це з'явилася вчора надвечір.
Подія сталася у неділю. Це відео того, як патрульні зупинили маршрутку на вулиці Горького. В автобусі їхало більше пасажирів, ніж допускається карантинними обмеженнями.
Що було зафіксовано на мою нагрудну бодікамеру, саме було зафіксовано п'ять чоловік у вас стояло.
Маршрутка, яку зупинили, максимально могла вмістити двадцять два пасажири, з яких дев'ятнадцять – сидячи. Під час складання адмінпротоколу з'ясували: водійське посвідчення – підробка.
Ждем следователя.
А ви не замічали все время, що у вас даже стара фамілія того чоловіка поверх цього прописана?
Нет.
Не замічали, ні? Ну, а то, що вам скільки штрафів прописали, що у вас немає прав, і ви ніколи не думали отримати права?
Я не пьющий, я не наркоман.
Да то понятно, що не п'ють, ну так прав у вас немає, а ви їздите по поддельним. Де ви їх взяли?
Працює водієм тридцятиоднорічний чоловік щонайменше три роки. Водійського посвідчення у нього ніколи не було, розповіла речниця патрульних.
Перевіривши його за наявними поліцейськими базами даних, вартові порядку з'ясували, що чоловік взагалі ніколи не отримував посвідчення водія. Сам чоловік цього навіть не заперечував.
З дві тисячі вісімнадцятого року це буде одинадцятий протокол за їзду без прав, сказав речник патрульної поліції Сумщини Олег Сологуб. Із власних джерел у правоохоронних органах Суспільне дізналось, водій працює у товаристві «Суми Пастранс». База підприємства на Білопільському шляху, керує ним Олександр Кузьменко.
Ну, його немає.
А його заступника ви бухгалтера?
Немає теж.
А ви ким будете?
Ну, яка різниця? Поки, поки що нема нікого.
Але він там був. Зможете прокоментувати?
Ну, снимать не надо.
Суми Пастранс обслуговує дев'ять маршрутів у Сумах.
Стосовно документів, ті, що стосуються, які повинні бути у водія, перевізник при прийомі на роботу повинен перевірити наявність цих документів. І якщо вони мають ознаки підробки, ну це вже визначає фахівець, це вже слідчі органи, і відповідальність повинна, я, я вважаю, що відповідальність повинна накладатися на самого водія.
Міський відділ транспорту якось контролює такі ситуації? Йому передається якась інформація з поліції, якось реагує на такі випадки?
Ні, стосовно водіїв ніяких. У нас всі договорні відносини тільки з перевізниками.
Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Чому водій під час карантину взяв більше людей і чи карати його за таке, вирішуватиме суд. Це буде адміністративна справа, а перевезення пасажирів без прав і використання підробленого документа – це кримінальна відповідальність. Суспільне намагається відшукати водія, що перевозив людей з несправжніми правами.